Привіт! Походження води – це, звісно, питання важливе. І мова насправді не тільки про життя на нашій планеті. Вода – це також ключова сполука, яка впливала на еволюцію сонячної системи в цілому. У зовнішній частині протопланетного диску вона була основним будівельним блоком, складаючи приблизно половину маси всіх твердих речовин. Тому комети, астероїди та навіть планети, що формувалися там, мають велику частку води у своєму складі. У внутрішній частині системи, де народжувались планети земної групи, вода мала ключове значення для хімічних реакцій, які, наприклад, визначали склад та властивості твердих мінералів та інших складових кам'янистих планет. Тому дуже важливо для астрономів дослідити динаміку руху води під час еволюції планетоутворюючих дисків. Це дасть змогу зрозуміти, як еволюціонують зоряні системи і, звісно, як вода прийшла на нашу планету. Що ж, в цьому контексті маємо нове важливе відкриття космічного телескопа Джеймс Веб, яке насправді здивувало багатьох. двадцять четвертого липня в журналі Nature була опублікована стаття, в якій автори пишуть, що відкрили воду у внутрішній частині зоряної системи пі ді ес сімдесят. Важливо ще раз підкреслити, що вода була виявлена у внутрішній частині системи, там, де народжуються землеподібні планети, і там, де вода, як вважалося, не може довго існувати. Молекули води, на жаль, дуже крихкі, тому іонізуюче випромінювання зірки може дуже швидко зруйнувати їх на складові – водень та кисень. Крім того, протопланетні диски – це дуже динамічні системи. Вважається, що зоряний вітер легко здмухує леткі речовини у зовнішній області диску, тоді як тверді частинки навпаки можуть рухатися ближче до зірки. Це може відбуватися через те, що, взаємодіючи з навколишнім газом, камінці втрачатимуть частину свого кутового моменту і опускатимуться на нижчі орбіти навколо зірки. Там вони можуть об'єднуватися у частинки більшої маси та врешті-решт формувати планети земної групи. Більшість попередніх спостережень не знаходили в цьому регіоні слідів водяної пари. Ось чому науковці довго вважали, що вода і решта летких речовин не можуть довго триматися в зоні утворення землеподібних планет. В результаті поширеною є думка, що вода на Землі прийшла ззовні, з ділянок системи, де живуть багаті на воду астероїди та комети. Так, є дослідження, які кидають виклик цій ідеї, я про них розповідав в одному зі своїх випусків, однак це нове відкриття може бути навіть суттєвішим доказом на користь того, що Земля та інші планети поблизу зірки все ж таки могли накопичити достатню кількість води під час свого формування. Нове відкриття було зроблено в межах наукової програми MIRI Mid-Infrared Disk Survey або MINS. Ця програма гарантує час телескопа для дослідників, які займаються властивостями дисків газу та пилу навколо молодих зірок. Перші результати досліджень вже були опубліковані раніше. Науковці, вдивляючись всередини дисків, знаходили ознаки вуглекислого газу та навіть складних молекул на кшталт органічних вуглеводневих сполук. Проте воду поблизу зірки знайшли вперше.
Пе Де Ес сімдесят – це помаранчевий карлик, прохолодніший за наше Сонце, що розташовується на відстані триста сімдесят світлових років від Землі. Зірці всього п'ять цілих чотири десятих мільйонів років, тобто вона лише дитинча у порівнянні з Сонцем. Але з іншого боку, це вже відносно вікова система, яка має планетоутворюючий диск. Тож виходить, що вода залишалася поблизу зірки впродовж мільйонів років. Взагалі, система цікава тим, що фактично має одразу два диски – зовнішній і внутрішній, які розділені між собою гігантською порожнечею у кілька мільярдів кілометрів. Звісно, ця порожня область з'явилася не сама собою. Від речовини її розчистили поки що дві підтверджені планети – газові гіганти Пе Де Ес сімдесят бе та С. Особливий інтерес для науковців представляє внутрішній диск, саме там, ймовірно, народжуються кам'янисті планети. Поки що таких планет не знайшли, але майбутні спостереження, зокрема за допомогою Веба, будуть спрямовані саме на це. Натомість у цьому диску була виявлена вода на відстані менше ста шістдесяти мільйонів кілометрів від зірки. Для порівняння, Земля обертається навколо Сонця на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Вода знаходиться у вигляді гарячої пари з температурою приблизно триста тридцять градусів Цельсія. Раніше воду вже знаходили у протопланетних дисках, але переважно у їхніх зовнішніх околицях. Але таких якісних даних, які надав Веб, ще ніколи не отримували. Питання лише в тому, звідки вода там взялася та яким чином вона вижила. Звісно, протозоряна туманність, з якою народилася система, спочатку містила багато води. Однак для того, щоб ця сполука могла довго триматися поблизу молодої зірки, має бути якесь її джерело поповнення або захисту. Перший варіант, який пропонують автори дослідження, це якщо вода утворюється прямо на місці за рахунок простих хімічних реакцій за участю молекул кисню та водню. Молекулярний водень – це те, з чого здебільшого складається протозоряна туманність, тому у диску його вистачає. А кисень взагалі третій за поширеністю хімічний елемент у Всесвіті після водню та гелію. Через те, що гелій рідко утворює сполуки, то логічно, що найпоширенішою сполукою має бути поєднання саме атомів водню і третього за поширеністю елемента – кисню. Тому так, вода – це те, чого у Всесвіті вистачає. Автори відкриття посилаються на наукову роботу дві тисячі дев'ятого року, де описаний механізм досить ефективного утворення води у протопланетних дисках. Ближче до зірки, де речовина нагрівається до температури вище трьохсот кельвінів, атоми рухаються настільки швидко, що мають досить високу кінетичну енергію, щоб активувати хімічні реакції, зокрема за участю водню та кисню. При цьому частинки пилу, на яких відбуваються ці реакції, працюють як каталізатори, що дозволяє воді утворюватися дуже інтенсивно.
Звісно, новоутворені молекули водяної пари теж не омине доля бути розщепленими на складові через зоряне випромінювання. Однак цей процес може бути важливим для захисту решти води глибше у диску, тобто вода може захищати сама себе. У дві тисячі дев'ятому році пара науковців вже досліджувала, як інтенсивно відбувається процес утворення та знищення води в різних ділянках протопланетного диска. Виявляється, що в регіонах, де температура може сягати вище трьохсот кельвінів, реакції з утворення води можуть відбуватися настільки інтенсивно, що фактично подолають швидкість зворотного процесу – руйнування через ультрафіолет. За словами Тода Бергіна, одного з авторів цієї ідеї, водяна пара, яка утворюється таким чином, працює подібно до озонового шару на Землі, який, наче парасолька, захищає життя на поверхні. Тож, поглинаючи випромінювання, вода разом із крихітними частинками пилу фактично працює як захисний екран, оберігаючи воду, що знаходиться, скажімо так, нижче за течією. Саме та вода розташована в області, де зосереджена найбільша кількість речовини, з якої, власне, і народжуються землеподібні планети. Тож цей механізм дасть змогу молодим кам'янистим світам увібрати достатню кількість води, яка, можливо, стане основою для життєпридатності цих планет. Крім того, цей механізм може захистити складні органічні молекули від руйнування, які в перспективі можуть стати основою для зародження життя. Інше питання, яке розглядають автори, це чи може вода надходити до внутрішнього диску системи із зовнішнього, який природно має бути багатим на водяний лід. Частинки льоду, наближаючись у внутрішню частину системи, можуть сублімувати і перетворитися на водяну пару, яку, власне, і зафіксував Веб. Однак така транспортна система має бути непростою, оскільки не слід забувати про величезну порожню область між внутрішнім і зовнішнім дисками та дві планети, що там обертаються. Спостереження радіоінтерферометра Алма демонструють, що ця ділянка системи загалом досить бідна на речовину, якщо не рахувати планети. Однак певна кількість газу все ж таки там присутня. У дві тисячі дев'ятнадцятому році інша група астрономів вже досліджувала можливість обміну речовини між двома дисками цієї системи. Їхні моделі показали, що планети дійсно досить масивні, щоб не давати можливості частинкам льоду із зовнішнього диска поповнювати диск внутрішній. Речовина ніби залишається заблокованою у зовнішніх околицях системи. Проте це не стосується найдрібніших частинок пилу, які добре змішуються з газом. Вони дійсно можуть текти всередину. Це відбувається через те, що гравітація планет створює зону з підвищеним тиском у зовнішньому диску та захоплює газ з цієї області. Завдяки тому, що дрібні частинки можуть рухатися разом із газом, вони можуть потрапляти всередину порожньої ділянки диска.
Звісно, частина пилу буде захоплюватися планетами, поповнюючи навколопланетні диски. Спостереження Алма дійсно демонструють, що навколо обох планет ймовірно формується система супутників. Проте якась частина може потрапляти у внутрішній диск, потенційно збагачуючи його водою. Який саме механізм відповідає за воду у внутрішньому диску, невідомо. Автори зазначають, що це може бути поєднанням обох варіантів. Наразі вони займаються покращенням своїх моделей, щоб зрозуміти все ж таки, який механізм є найбільш ймовірним. У будь-якому разі, відкриття води у відносно старому протопланетному диску та ще й в зоні землеподібних планет – це серйозний крок для розуміння еволюції зоряних систем та планет, схожих на Землю. Автори відкриття зазначають, що з нетерпінням чекають можливості зазирнути всередину Пе Де Ес сімдесят за допомогою інших інструментів телескопа, які нададуть детальні зображення внутрішньої області диска. Можливо, там вже зараз народжуються планети земної групи, які мають чудову можливість накопичити достатньо води, так само, як колись це могла зробити наша планета. Друзі, перш ніж ви підете, дуже хочу, щоб батьки, які мене дивляться, почули наступну інформацію. Маємо в Україні крутий онлайн-лекторій для дітей віком від семи до тринадцяти років. Українські вчені у дуже простій для розуміння формі розповідають про космос, динозаврів, археологію, фізику, біологію і так далі. Все це, звісно, безкоштовно. Після лекції діти мають змогу поспілкуватися з науковцями, поставити їм будь-які запитання, дізнатися купу корисної інформації та загалом чудово провести час. Посилання на сторінки лекторію Science for Kids можете знайти в описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Радо вас запрошую. А на цьому все. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!